На даному відео натуральна повна система заміщення волосся на повній сіточці з імітацією шкіри голови. Відтінок волосся холодний, блонд, відросше коріння теплого відтінку. На маківці імітація шкіри, за допомогою якої можна робити проділи в будь-яких напрямках, можна зробити будь-якого чубчика. Ось так вона виглядає на манекені. Волосся можна тонувати в будь-які відтінки, можна завивати та вирівнювати, можна зробити будь-яку стрижку. Волосся рівне, шовковисте. Навколо всієї системи ви бачите сіточку, її обрізають та приклеюють. Ось так виглядає імітація шкіри. Так система виглядає у хвостику. В такій системі можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям, високі хвостики та пучки, будь-які плетіння. Так вона виглядає з середини.